Сьогодні у випуску. дванадцяту скандальну сесію Ананьївської районної ради нарешті закрито. Депутати прийняли всі запропоновані програми фінансування району на дві тисячі сімнадцятий рік. Голови сільських рад району висловили своє незадоволення роботою начальника служби у справах дітей Ананьївської райдержадміністрації. В Ананьєві вшанували ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. До відділу освіти Ананьївської райдержадміністрації надійшли скарги від директорів шкіл з приводу надходження неякісних продуктів харчування. Здоровий патріотизм та любов до рідної землі виховують в Ананьївському аграрно-економічному коледжі.
Працюйте для Ананьївського району. Люди ж вам довірили це слово. Пожалуйста, не ховайтеся по кабінетам. Медведенка, скільки я уговарювала, ідіть на сесію. Надоїло вже. О, і нічого ви не робите. Тільки б'єтеся і сваритеся.
Саме з такої відкрито висловленої думки народу продовжилась дванадцята сесія Ананьївської районної ради. Слова Валентини Івушкіної настільки справедливі, що присутнім депутатам не знайшлось, що сказати. До останнього в сесійній залі відчувалась напруга, але після того, як інтрига розв'язалась і стало зрозуміло, що провокацій не буде, депутати з полегшенням прийнялись до виконання своїх обов'язків. Було прийнято всі запропоновані програми фінансування району на дві тисячі сімнадцятий рік. Виділено кошти на завершення ліквідації африканської чуми свиней. Думки депутатів розбіглися лише в питанні так званої оптимізації районної лікарні і як наслідок зменшення її фінансування. Всі добре розуміють, що за красивим словом «оптимізація» криється повільне та поступове знищення медицини в районі взагалі. Головний лікар Ананьївської центральної районної лікарні Анатолій Койчев розповів, що вимушений скоротити кількість стаціонарних ліжок. Якщо раніше на десять тисяч населення утримувалось шістдесят ліжок, то у наступному році ця цифра зменшується до тридцяти п'яти. Такі вимоги реформ.
Было сто тридцать коек, вот осталось сто коек. Пять последних лет мы очень скрупулезно следили за <clears throat> выполнением койко-дней, и мы вкладывались в те нормы, которые нам от нас требовались. На сегодня я не думаю, что качество и в количественном, и в качественном составе оно должно как-то измениться. Персонал остается тот же самый. Вот, Уровень обслуживания такой же, поэтому я думаю, что не должно ничего измениться в худшую сторону, по крайней мере.
Також мова йшла, щоб закрити терапевтичне відділення у селі Долинському. Анатолій Койчев запропонував скоротити, але все ж таки залишити лікарню. Та у наступному році доведеться доводити необхідність її існування.
Мені одна, от, е, одна реакція депутатів, чого не нравиться, всі сидять мовчать. Ми промовчали, у нас закрили один заклад. Ми промовчали, у нас закрили другий заклад. Неужели тридцять п'ять коек сьогодні ми не можемо відстояти в області? Неужели Одеська область така сильно слаба, що вона не може прокормити тридцять п'ять койок? Тому що виніс рішення якийсь там нещасний е, наш голова адміністрації. В зимній період у нас всіх десять койок, можна сказати, почти постійно зайняті. Ну як можна закрити?
Під час обговорення деякі депутати висловили думку, що реформування медицини, яке проходить сьогодні, є взагалі злочином. Але поговорили, прислухались до аргументів головного лікаря і проголосували за оптимізований варіант фінансування Ананьївської лікарні. Такий наказ зверху. До того ж, Анатолій Койчев розповів, найближчим часом будуть створені госпітальні округи. В них буде проходити стаціонарне лікування, різного роду операції, пологи. Найближчий такий округ до Ананьєва – Подільський, по-старому Котовський. Але всім мешканцям Ананьївського району відомо, дорога державного значення Ананьїв-Подільськ у такому жахливому стані, що до лікарні можна просто не доїхати. Сільські голови Ананьївського району обурені роботою начальника служби у справах дітей райдержадміністрації Станіслава Платонова. Таку думку вони висловили на нараді, яка проходила у райдержадміністрації. За словами голови Долинської сільської ради Михайла Дмитрашка, служба у справах дітей зобов'язує керівників піклуватись і наглядати за неблагополучними та малозабезпеченими сім'ями. У випадку позбавлення батьківських прав або вилучення дітей із сім'ї Станіслав Платонов нехтує думкою сільського голови.
У нас є два випадки таких, що Платонов забрав двох дітей, навіть без вирішення сільської ради, йому не треба було воно. Дитина без метрики була, він приїхав, забрав, тому що йому була та дитина інтересна. Куди він її забрав, я не знаю. А остальне все, я, я щас, я вообще, я удивляюсь, а тут проблема була. Нікому нічого не треба, повірте мені, треба це голові тільки сільської ради. А за що відповідає опіка?
Вы не на своем месте не выполняете свои функции. Перераспределяете на нас. И если, я по своему э, опыту скажу, я к вам обращался уже в течение трех месяцев, ни ваша комиссия, ни вы особисто Не пошли на зустріч, хотите лишить батьківских прав человека, который действительно может не самый худший.
Голова Точилівської сільської ради Микола Рябой обурений тим, що Оксану Іванову, яка мешкає на території сільради, позбавляють батьківських прав. За його словами, жінка хоча і бідна, але цілком порядна. П'яною помічена не була. Добре виховує свого десятирічного сина.
Женщина пере- переехала жить в Точилово с тридцатого августа. Ребенка отправили в Точиловскую школу. Зовут его тоже Иванов Руслан. Один из лучших. Ребенок учится в пятом классе, самый лучший на счету. Ребенок эрудированный, мама приводит его в школу, забирает со школы, переживает всегда, спрашивает, беспокоится о ребенке.
Оксана Іванова – мати трьох дітей. Після народження молодшої дитини у дві тисячі п'ятнадцятому році співмешканець від неї відмовився. Жінка свого будинку не мала і тому довелось на півроку віддати дитину до дитячого будинку. Пройшов майже рік, у неї тепер є власне житло, але сина повернути вона не може.
Та кажуть, що у нас не було жилья. А, а, а тепер є, тепер жилье, і дрова, і обеспечена я все.
З вересня цього року Ананьївський районний суд вирішує позбавити Оксану батьківських прав або повернути їй дитину. Орган опіки та піклування наполягає на позбавленні прав.
Відповідно до чинного законодавства, влаштувавши дитину в дитячий будинок, з матері не знімається відповідальність щодо виконання батьківських обов'язків. Тобто вона зобов'язана дитину регулярно відвідувати в дитячому будинку, допомагати матеріально, морально підтримувати її і таким чином виконувати свої батьківські обов'язки, при цьому паралельно вирішуючи свої питання щодо в подальшому, щоб забрати дитину з дитячого будинку. На жаль, по тим інформації, офіційної інформації, яка є у нас з дитячого будинку, мати жодного разу не відвідувала дитячий будинок.
Сторона захисту наголошує на тому, що судова справа проти Оксани Іванової шита білими нитками.
Матеріали, які е, приготовлені службою у справах дітей, вони е, дуже погані, в тому плані, що вони не мають фактів. Багато чого там надуманого. І про ці факти були сказані мною в суді. Значить, ну, в частності, з чим я не, не згодний? З тим, що е, відповідачка знаходиться в Точиловській, в селі Точилово, ну, а позивач збирає матеріали по першій сільській раді, тобто по четвертому участку. Значить, у позовній заяві написано, що вона, в принципі, по великому рахунку бомж, без постійного місця проживання. Не прописана. Ну, це не так. Вона прописана, правда, в місті Одесі. У нас є справочка сільської ради про те, що вона проживає в селі Точилово. Крім того, Значить, у неї немає місця проживання. Є у неї мі- е, будинок старенький, вона доглядала за бабулькою, яка померла, а будинок остався для неї. Значить, є акт е, матеріально-побутових умов проживання цієї жінки, е, сільською радою складений. От. Е, Значить, там написано про те, що будинок старий, але придатний для проживання. У ній вона зробила е, косметичний ремонт.
На черговому слуханні справи Оксани Іванової, яке відбулось шістнадцятого грудня, суд остаточного рішення так і не виніс. Судове засідання перенесли вже на наступний рік. чотирнадцятого грудня в Україні вшановують ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС. В Ананьєві біля пам'ятного знаку загиблим та живим чорнобильцям зібралися члени районної організації Всеукраїнської громадської організації інвалідів «Союз Чорнобиль України», керівники району, службовці райдержадміністрації, представники міської ради, щоб вшанувати людський подвиг. Хвилину мовчання присвятили ананьївцям-ліквідаторам, які пішли з життя. До пам'ятника жертвам Чорнобиля поклали квіти. На адресу начальника відділу освіти Ананьївської райдержадміністрації Михайла Колойденка надійшли усні та письмові скарги від директорів шкіл на постачання неякісних продуктів харчування. Гучний скандал відбувся навколо харчування дітей у школі гімназії номер один міста Ананьєва.
Скарги наді- надходили із е, декількох навчальних закладів. Це були, наприклад, Жеребково, е, були із школи номер три, навчально-виховного комплексу номер три міста Ананьїв. От, а письмова скарга надійшла до нас е, в четвер на минулому тижні. Я був на лікарняному, мені подзвонили, сказали, що масло не відповідає е, тим вимогам, які мають у бути продукти в навчальних закладах, тому це масло було, мною було підготовлено листа на ім'я е, нашого постачальника, і продукти, які були завезені в школу, були замінені на якісні продукти. Один раз нам по навчальним закладам е, був сир твердий завезений, який нам пока-, е, здалося, що він трошки якийсь не такий, ми його повернули. Цей сир нам на заміну привезли інший. О, і один раз у нас було питання із фаршем, який ми на сьогоднішній день зовсім виключили із меню дітей. І сьогодні е, у нас по меню е, стегенця кур-, курячі.
Також Михайло Колойденко розповів, що, враховуючи всі скарги, постачальник продуктів вже у наступному році буде змінений. До того ж, сільські голови висловили бажання особисто обирати постачальника та контролювати харчування дітей у своїй сільраді. Тому що на сьогоднішній день вони абсолютно не задоволені ні кількістю, ані якістю продуктів.
До цього року ми Не фінансували сільські ради е, дитячі ці школи. А з цього року ми виділяємо кошти з нашого бюджету, і ми хотіли би це контролювати, щоб у нас було це все під контролем, щоб ми могли би завозити дітям качественні, нормальні продукти і по дешевшій ціні, щоб наші діти могли би лучше питатися.
На нараді, яка відбулась у райдержадміністрації, начальник відділу освіти Михайло Колойденко згодився розробити нову структуру, згідно якої голови сіл могли б контролювати харчування у ввірених їм навчальних закладах. В Ананьївському аграрно-економічному коледжі Уманського національного університету садівництва вже традиційними стали виховні заходи, які виходять за межі сухої лекції. Цього разу викладачі спільно із студентами створили відкритий позааудиторний виступ, присвячений двадцять п'ятої річниці незалежності України.
Ми хочемо цим закладом підкреслити, що Україна є незалежною державою, що Україна є і, надіємося, буде, вийде з цих негараздів, які ми сьогодні маємо, значить, і буде провідною європейською державою. Хотілося б, щоб вони полюбили цю Україну неньку, щоб вони чесно працювали, щоб вони були гідними людьми.
Закінчується дві тисячі шістнадцятий рік, рік, у який Україна відсвяткує своє двадцятип'ятиріччя. двадцять п'ять років тому, у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому, в деякій мірі вже далекому році, вона народжувалася. Народжувалася в муках, як і належить. Потім було немало помилок молодості, і хочеться надіятися, що тепер вона вже стає зрілою державою. І майбутнє перед нею, як у дорослої людини, з широкими можливостями, якщо ми зможемо <laughs> разом довести, що ми того варті.
Самі ж студенти добре розуміють, що лише у порозумінні та єдності полягає майбутнє України.
Ми проводимо цей виховний захід з метою, з метою донесення своєї любові до України, з метою об'єднання людей в цій залі, тому що коли ми об'єднані, коли ми сильні, тоді, тоді ми справді чогось варті в цьому житті.
Єднайтесь, сестри, єднайтесь, браття, пора звільнитись нам від прокляття.